Слава Богу! Маємо гарний час. Господь благословив нас. Я хотів би коротенько прочитати за одного чоловіка. Євангеліє від Луки, 10 розділ, 25 віршик. Підвівся ось один законник і сказав йому, випробовуючи: «Учитель, що робити мені, щоби вічне життя осягнути?» А він йому відказав: що в законі написано, як читаєш? І той у відповідь сказав: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою своєю і всім розумом, і свого ближнього, як самого себе. Такі слова, які часто ми читаємо, і до Ісуса підійшов чоловік непростий. Це людина, яка знала закон, закон Божий. І є написано, що він, якби випробовуючи Ісуса, задає питання. Коли Ісус проповідував про Царство Боже, про вічне життя, Він задає питання. А що треба зробити в житті, щоб осягнути Царство Боже? Щоб це Царство Боже я міг війти? Що в житті треба зробити? Хтось, є багато людей, говорить, що треба якісь багато добрих вчинків зробити. Є навіть люди, які собі ставлять якусь ціль в житті. Якщо я її досягну цієї цілі, тоді я тільки можу війти в Царство Боже. Але на що Ісус говорив цьому чоловіку, який знав закон Божий? Він підійшов би як до Ісуса з таким лукавством, запитав, а що я маю робити? Я ж законник, я знаю Боже Слово, закон, і що б мені робити, щоб я міг осягнути це Царство Боже, про яке ти проповідуєш кожного дня? А ви пам'ятаєте, Ісус, коли став на свою дорогу життя, хоч вона не була велика дорога, це 3,5 роки його проповідування, перші слова, які Він говорив, Він сказав: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І цей законник, який підійшов до Ісуса і задаючи йому питання, каже, а Ісус якби дає йому відповідь, а ти в законі що читаєш? Питання, є часто люди нам задають, а як я можу спастися? Ну, якщо реально взяти, людина своїми ділами не може спастися, бо так написано, не одне тіло не може спастися ділами закону. А тут підходить цей законник, який знав закон. Є часто з такими людьми, які, знаєте, якби читаючи Боже Слово, вони стараються цим словом зловживати.
І Бог не раз говорить і через Дух Святий, що є люди спекулюють Словом Божим. І цей законник подібним словами підійшов до Ісуса і задаючи питання, дивіться, що Ісус дає йому відповідь. На що Він йому сказав щось інше? Він йому сказав, а що ти в законі читаєш? І він стає цитувати першу із найбільших заповідей, яку написано в законі. Люби Господа Бога твоїм серцем, всією своєю душею, всією своєю силою і розумом. І далі друга заповідь – люби ближнього, як самого себе. І кажеться, по цих двох заповідях весь треба було виконати закон. І цей чоловік, який, знаючи закон, дивіться, що він каже далі. І Ісус йому відповів, ти правильно відповів, це роби і будеш жити. Каже, це прості слова. Люби Бога і ближнього, і це є виконання закону Божого. І далі, дивіться, цей чоловік задає питання Ісусові. І той, якби бажав би себе виправдати, сказав до Ісуса, а хто є мій ближній? Є люди, які служать Богові. Є люди, які приходять в церкву, але вони в житті ніколи ближньому не послужили. А це є така сама заповідь, друга, люби Бога всім своїм серцем. І цей законник, чоловік, який каже, а хто є мій ближній? Ти ходиш в церкву, ти читаєш закон, і ти не знаєш свого ближнього? І Ісус починає говорити йому за чоловіка самарянина. Знаєте, часто ми читаємо, була різниця між самарянами і іудеями. Яка була між ними різниця? Вони ж двоє, вони ж два народи, які були з Божого народу. Але іудеї поклонялися в Єрусалимі в храмі, а самаряни поклонялися на горі. І той, і той був народ Божий. Але між ними було розділення, розділення в поклоніння. Тому що коли хто читає історію в царств, там розділилися на два царства, і цей Єровоам нечистивий, який вів народ ізраїльський в ідолопоклонство, він поставив там богів, і вони стали таки поклонятися. А ради того, щоб не приходити до Єрусалима і поклонятися в храмі. І ці два народи, і Ісус задає питання, дивіться, для цього іудея, для цього законника, який знав закон, він говорить за доброго самарянина. Каже, один чоловік йшов по дорозі і зустрівся розбійникам, які побили його, кинули, оставили ні з чим, пограбували, забрали в нього все. І він там лежав. І проходячи тією дорогою, йшов священик.
який підійшов, подивився на нього, ну це не мої проблеми, це так тобі треба. Є часто люди, які бачать проблема в людей. Вони кажуть, ну так йому треба, так йому Бог допустив, так його в житті і треба. І проходячи через повз цю людину. Багато є. І знаєте, і цей левіт теж співав Богові, ходив в служіння, і він теж, пройшовши, пройшов, написано, геть від нього. І далі, коли Ісус говорить, що ішов один самарянин, не іудей, а той, який там поклонявся на горі. І він йшов, і написано, він побачив його і над ним що? Жалився. Йому стало шкода, що чоловік може померти, його побили. І Ісус дає відповідь для цього чоловіка, який знав закон, який ходив, можна сказати, в храм Господній, який, можливо, жертви приносив, але який в житті ніколи не знав свого ближнього. Він ніколи не бачив нужду в ближнього, він ніколи не був співчутливим до інших людей. Ісус в цій говорить такій історії для людини, щоб він міг в житті зрозуміти, хто є твій ближній. Не треба сьогодні, можливо, їхати в якісь на місії, можливо, часто люди кажуть, а в тебе вдома живе сусід, якому треба було допомогти. В тебе є брат, який має потребу, в тебе є сестра. І ти на це не звертаєш увагу, ти хочеш робити великі діла, служити ближньому. А Ісус каже, подивися навколо себе, хто живе біля тебе і хто є твій ближній. Особливо люди, які сьогодні приїхали до нас, можливо, вони мають якусь потребу. А нас, як тих фарисеїв і тих законників, не хвилює. Ми ходимо в церкву, ми кажемо, ми любимо Бога, ми служимо Богові, ми читаємо, ми молимося, ми постимося, але ми ніколи в житті не робимо ближньому добра. Про що Ісус хотів сказати для цього чоловіка, який був релігійний чоловік, який знав закон Божий. І він, якби оправдовуючи себе, хотів сказати, а хто ж мій тоді ближній? Я ж і десятину даю для Бога, я і в храм хожу. А Ісус йому говорить, оцей самарянин, який жалився над цим чоловіком. Да, для духовного чоловіка не знайшлося часу, бо він спішив в храм Господній, а той спішив Бога прославити. А для того, який підняв його, перев'язав його рани і відвіз до готелю, і ще й заплатив за нього, і сказав, якщо він даже щось більше потратить, то я повернуся, я віддам тобі все. І на що Ісус сказав йому?
36-й віршик. Котрих із цих трьох, на твою думку, був ближній тому, хто попався розбійникам? І дивіться, цей законник, він знав, і правильно він сказав до Ісуса. І каже, відказав той, хто вчинив йому милість. І Ісус сказав йому, іди і роби, і ти так. Проста відповідь в житті людей, які, можливо, вважають, що я ходжу в церкву, я люблю Бога. Але Ісус задає питання, а хто ти думаєш є ближній твій? І на цих двох заповідях основується весь закон. Ви подивіться, читаючи навіть всю Євангелію, ми ніде не знайдемо, що Ісус говорив щось інше, вчив про інше. Він говорив про ці дві заповіді. І більшість сказано: люби Бога і люби ближнього. І він задає питання чоловіку, який знав закон, на твою думку. Ісус не говорить, це моя думка, а на твою думку, хто є ближній з цих трьох? Той, можливо, подумав, проходячи, а я за нього в храмі Господньому помолюся. І йому легше стане. Ну, священник, прийду, помолюся, скажу, Боже, підніми чи направ іншу людину до нього. Але він думає, я співати буду, прославляти Бога. А для того третього чоловіка, самарянина, він не думав про це, що хтось за нього буде молитися. Знаєте, мені навіть такий один прийшов приклад із життя. Один брат йшов на молитву, а той каже, ну йди молися, ти будеш молитися, мені буде добре. Знаєте, хай хтось зробить за тебе, хай хтось помолиться, хай хтось попоститься, а я буду собі жити далі, як мені хочеться. Отак є в житті. І на це, знаєте, можливо, той священик собі подумав, ну я більше духовніше зроблю, я помолюся за нього. І часто, знаєте, людина нуждається в якихось фінансах чи в якомусь потребі, і ми кажемо, нічого, ми за тебе будемо молитися. Але ти спроможний цій людині допомогти. І ти кажеш, я краще, знаєте, ну, легше сказати, Господи, благослови його. Чи направ ту людину, хай йому там поможуть, хай його благословлять. І якщо в тебе є змога це зробити. І Ісус, говорячи про оце життя людей, Він хотів сказати їм такі слова, що каже, на твою думку. І кожна людина, яка читає Боже Слово, вона зрозуміла, що правильна думка яка? Треба було допомогти цьому ближньому. Неважно, чи ти йшов в храм Господній, чи ти спішив на співанку, коли ти повинен був зупинитися і допомогти цьому чоловікові.
А ти цього не зробив. Ісус говорить, а цей чоловік, який ще прийшов, і дивіться, він каже, перев'язав його рани, він не задав питання, якась людина там попалася розбійниками, його побили, що мені до його потреби? Ну, що мені до нього? Але оказується, що це добре серце, воно не дало йому проїхати. Цього чоловіка, який був обездолений, який нуждався в потребі, щоб його хтось з дороги забрав. І Ісус, звертаючи до цього чоловіка, і дивіться, кажеться, що я часто люди собі в житті роблять, становляють, я стану кращим, я буду так робити і так. Ніколи в житті, якщо ви хочете щось зробити, ви це хочете, ви не зможете. Тому що, коли я буду потребу знаходити в Ісусі Христі, тоді ми можемо щось робити. А коли я схочу так, знаєте, я часто чую людей, кажуть, а я ще трошки перестану грішити, я ще там те, те поправлю в житті. Ніколи в житті. Якщо ви так будете думати, вам буде важко прийти покаятися. Бо вам диявол скільки приведе всяких спокус в житті, що ви і забудетеся за те покаяння. Тому Ісус, говорячи до цього законника, і дивіться, що Він йому відповів: і ти іди роби так само. Тобто ти повинен чинити не те, що ти знаєш закон, що ти читаєш Біблію, що ти ходиш в зібрання, але ти повинен робити добро ближньому. Це є закон Ісуса Христа. Хай Бог нас всіх благословить. Те, що Він говорить через Слово, і людина, яка, знаючи Слово, каже, а що мені робити, щоб осягнути життя вічне? І каже це прості речі. Знаючи як, поступаючи як, живучи як, ти можеш всього-навсього любити Бога і ближнього свого, і робити добро. І це є весь написано закон і пророки. Хай Бог нас благословить і допоможе нам бути цими, бачити цими добрими самарянами, які не проходять сповж. Знаєте, часто чую, що кажуть, там якась потреба, каже, я буду молитися. Легко можна сказати, я буду молитися, а ти не молишся. Ти раз помолився, два і забувся. А якщо ти спроможний це зробити, хай Бог нас благословить і дасть нам правильне розуміння. Не так, як той законник хотів оправдовувати себе і сказати, а я ж це все виконав, ці всі закони, ці заповіді, а Ісус йому привів приклад за ближнього. Хай Богу буде слава. Амінь. Помолимося. Господи Боже,